Життя людини в екстрених ситуаціях на 80% залежить від своєчасного надання першої допомоги, поки людину довезуть до лікарні. Щоб навчити якомога більшу кількість людей надавати першу долікарську допомогу, у Полтаві вже друге під патронатом Полтавської міської ради провели соціально-інформаційний проект "Врятуй життя ближнього".
Це в нас такий благодійний сьогодні відбувається проект "Врятуй життя ближньому". Я хочу сказати, що ми його започаткували у 2013 році. На жаль, у минулому році нам із-за складного економічно-фінансового стану провести його не вдалося, але в цьому році, дивлячись на ті події, які відбуваються на сході України, з метою проінформованості населення, як допомогти в тій чи іншій екстремальній ситуації, ми відновили цей проект і хочеться сподіватися, що він у нас буде вже традиційним.
В ініціативі взяли участь працівники екстреної медичної допомоги та МНС. На території так званого медичного містечка було розташовано 15 палаток, у яких проводили майстер-класи із надання першої медичної допомоги.
Якщо ви бачите, саме більше людей і волонтерів знаходиться ось біля центру екстреної медичної допомоги та катастроф, де представлені сучасні манікени і де кожен бажаючий може сам попробувати надати першу долікарську допомогу.
Медичні працівники розповідають, дуже важливо, щоб навіть діти могли надати першу допомогу у екстрених випадках.
Відпрацьовуємо травми брюшної порожнини, будуть відпрацьовуватися сьогодні зупинка дихання, травма ока, це кровотечі різних видів, кінцівки, брюшна порожнина, це зупинка дихання з невідомих причин, це отруєння, це вплив хімічних речовин, опіки, різні ситуації, з якими може стикатися людина, да, і повинна вміти оказати домедичну допомогу.
12-річний Артем також вирішив долучитися до акції.
Я вставлю бинт у рану і замотаю, ну, вставлю палицю, закручу, а потім, ну, напишу, коли я це зробив, і викличу, ну, допомогу.
Під час акції "Врятуй життя ближнього" буде проводитися збір коштів, які направлять до зони АТО.